Доброго дня! Сьогодні я б хотів розповісти вам про монархію. Монархія – це форма державного правління, за якою державна влада частково або повністю належить одній особі – спадкоємному монархові. Вона є однією із найдавніших форм державного правління. Задокументовані згадки про монархічний устрій виникли ще у четвертому столітті до нашої ери у Древньому Єгипті, а її розквіт припав на сімнадцяте століття. Зазвичай всю владу в монархічній державі в своїх руках тримає одна особа, але існують і виключення. Наприклад, Спарта та Римська імперія, де було навіть більше двох правителів одночасно. Сучасна монархія дещо відрізняється від своїх попередників. З приходом демократії прийшли також нові види монархічного правління, наприклад, парламентська монархія. Давайте ж з'ясуємо, чим вона відрізняється від абсолютної монархії, яка була у п'ятнадцятому столітті. Основною її відмінністю є те, що монарх виконує тільки представницьку функцію, а всі закони приймає парламент, який обирається населенням країни. Пост прем'єр-міністра автоматично надається лідеру партії, яка набрала найбільшу кількість голосів на виборах. Тобто парламентська монархія мало чим відрізняється від сучасної демократичної держави. Найбільш розвинутими державами з парламентською монархією є Великобританія, Швеція, Канада та Японія. Для прикладу розглянемо Великобританію. У цій країні вже досить довго править королева Єлизавета, але за всі державні рішення голосує парламент, який складається з двох палат – вибрана палата общин і назначаема палата лордів. Після голосування парламенту закон має одобрити сама королева, тоді він набере чинності. Така система правління є досить демократичною, але водночас зберігає традиції монархічного устрою. Дякую за увагу, сподіваюсь, це відео було для вас корисним.